Ніч музеїв до традиційної міжнародної акції, яка успішно вже багато років проходить у нашому місті, можна, здається, сміливо долучити принаймні пізній вечір футнету тенісболу у Дніпрі, у який ледве не опівночі на вишуканому майданчику спортивного комплексу Державного хіміко-технологічного університету завершився третій заключний тур відкритого чемпіонату міста сезону “Весна-2025”, змагання якого вперше були організовані і проведені одноіменним комітетом Асоціації футболу Дніпропетровської області на чолі з Євгеном Івановим.
Попри складну підготовку і доволі таки тривалий термін щодо запуску змагань, 16 команд у першому офіційному чемпіонату місті з футнету вийшов доволі таки непоганим. Дуже цікаві поєдинки, дуже запекла боротьба і переможе сильніше. Але найголовніше все ж таки не перемога, головніше, що новий вид спорту, можна сказати, для Дніпропетровщини взяв свій офіційний старт. І надалі ми плануємо запропонувати все більшим гравцям доєднатися до цього виду спорту.
До блискучих умов проведення турніру, за що окрема подяка голові Асоціації футзалу Дніпропетровської області Саміру Гусейнову, як на замовлення видався і хвацько закручений сюжет розвитку подій у ході змагань, де 16 команд спочатку зіграли за коловою системою у групах, а доля призових місць вирішувалася у матчах плей-офф, причому золотих нагород у заключному поєдинку. Попри колізію, пов'язану з неявкою однієї з команд, саме від якої зазнав єдиної поразки один з претендентів на перемогу колектив «Дніпро-ветеран» у складі Олександра Шипи, Олексія Василенка, резерв Петро Купрієнко, їхньому головному конкуренту у боротьбі за трофей «Амстейт», кольори якого захищали голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков, чемпіон Паралімпійських ігор Станіслав Подольський та запасні Олексій Бережний, Олександр Кабаненко. Щоб стати чемпіонами, потрібно було здолати в останньому турі Приднік Марік, Андрій Видря, Юрій Тохтар, який вже ні на що не претендував. І в першій партії вони зробили успішний крок до здобутку. Втім, далі у їхній грі стався збій. Зірковий тандем спочатку поступився у другому сеті, а потім і у вирішальному третьому, таким чином подарувавши кубок Дніпро ветерану.
Звісно, сьогодні мали виграти перше місце, але на більш-менш програли, але нічого страшного, у нас попереду великі перемоги. Тому я запрошую всіх приймати участь у наступних турнірах.
А учасників і переможців нинішнього на початку стислої урочистої церемонії нагородження подякував, привітав та побажав успіхів перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, після чого він першими вшанував команди, які не дісталися п'єдесталу пошани. Далі за третє місце бронзових медалей і відповідного кубка була удостоєна Тім Лейкерс, щоправда, не Лос-Анджелеса, Владислав Васильєв, Кирило Сторожук. Срібні відзнаки, мабуть, стали слабкою втіхою для АМ Стейт, які жар-птицю перемоги самотужки випустили з власних рук. А тріумфував на першому турнірі відкритого кубка міста з футнету тенісболу Дніпро Ветеран Своєрідний союз гравця і робітника, як зізнався опісля його лідер Олександр Шипа.
Дуже приємне враження, дуже гарні команди, підбор учасників дуже гарний, тяжко було. І в цьому році, як ви вже казали, це перший турнір у нас в Дніпрі. Це дуже приємно, що є у нас така федерація, що займається цим видом спорту. Дуже сподобалась фінальна частина, тому що у нас хлопці <laughs> прийшли, як там сказати, з заводу, і йому тяжко було, ну, прийшлося ношу тащити на себе.
І традиційно на завершення спільне фото на згадку про перший відкритий чемпіонат Дніпра з футнету тенісболу сезону «Весна 2025».